Вітаю, шановні друзі. Сьогодні двадцять восьме березня, вівторок, як завжди, я з вами, Олексій Кучеренко. Трошки незвична ситуація. Це така палата в лікарні, все нормально, планові процедури, планові речі треба зробити, але відчуваю себе бадьоро, чого і вам бажаю. Навіть незважаючи на те, що бачите березень, двадцять восьме березня і традиційний березневий київський снігопад, сніг мете, завірюха, але настрій все рівно весняний. Головне, безумовно, для мене, для багатьох енергетиків, це те, що все ж таки навіть отакий кінець зими, да, він не буде псувати настрій від того, що ми зиму пройшли, від того, що більш-менш все нормально, скоро буде закінчуватися опалювальний сезон, і навіть така завірюха, вона не псує нормальну робочу атмосферу, яка сьогодні панує. Тепер два моменти я сьогодні хочу прокоментувати. Один енергетичний, а інший, ну не можу я не прокоментувати про цього Пригожина з цією Валерією. Хто не знає, я швидко розповім. Ну це ж така знакова, знакова драма така розгортається в Росії, то тому, безумовно, її, мабуть, з неї почну. Ну, хто такий Пригожин? Я відверто скажу, хто така Валерія? Ну, мабуть, хтось з вас знає, хтось не знає. Я знаю, що є така співачка. Була там, вона ще в радянських часів, там, да, потім в Росії, там в неї, ну, непроста доля, троє дітей, без чоловіка, знайшовся цей Пригожин, він же і продюсер, він же чоловік. Я, от, мені абсолютно байдуже, повірте мені, вони для мене росіяни, російські актори, і це абсолютно, я не, ну, точно не дивлюся їх, але, безумовно, я пригадую, що колись вони були, е, колись вони були. І тут відбулася така цікава подія, коли в засобах масової інформації, вибачте, коли в засобах масової інформації російських е, виплила запис, аудіозапис розмови цього Пригожина, а це ж богема, це ж така псевдоеліта російська, розумієте, це ж не просто Валерія там на багатьох концертах кремлівських, вона десь біля Путіна весь час там шастає, ну така улюблена, нагодована, розумієте, наближена співачка така придворна, придворна, вона ж не просто така, розумієте, і Пригожин, зрозуміло, що цей продюсер, він, у них своя тусовка. Не хочу лізти ще раз, це богема артистична, вона живе за своїм життям. Російська богема, ми чітко розуміємо, хто там чого вартий, окрім там, ну, одиниць, які дійсно таку позицію громадян, таку людську зайняли, коли вони засудили, по суті, те, що робить російська агресія. Але повертаємося. І ось цей Пригожин е, дозволив собі по телефону, ну, дурак точно, вже ж не, не, не молода людина, вибачте, не молода, е, Він дозволив собі поговорити із своїм якимось дружбаном, Ахмадовим, такий, я наскільки зрозумів, з Азербайджана, теж, ну, не бідна точно людина. І він, вони дозволили собі відверто поговорити, причому Пригожин з усією пролетарською ненавистю розповів все, що він думає про Путіна, про весь його режим, про те, що який він дебіл, який він там взагалі сатрап, сатана, він дослівно, ну, розумієте, емоції. Ну і цю, цей запис зробили. В мене немає сумнівів, що в Росії ка де бе, ну Ф С Б, воно пише, ну, всіх більш-менш таких людей, які впливають на громадську думку. Але, думаю, чомусь саме цей запит вирішили злити мережу, і він зараз такий топ-новиною, оскільки реально підтверджує, що думає так звана богема еліта російська про свого царя-вождя. І це ж дуже знакова подія. Я розумію, яка це трагікомедія, яка драма для співачки Валерії і для Пригожина, розумієте? Бо ви ж він буквально, як тільки злили цей запис, він почав говорити, що це штучний інтелект зробив, що це не він, я не я і хата не моя. Е, тому азербайджанцю, думаю, пофіг, бо в нього там свої, там е, Азербайджан не звертає зараз увагу особливо, хоча в них, безумовно, тих, хто має бізнес в Росії, це може напсувати. Але трагікомедія полягає в тому, що уявіть собі, як себе відчуває зараз Валерія. Зрозуміло, що вона ж зараз просто, вона навіть в Ухті яку, якійсь, е, вибачте, в Нар'ян-Марі сонячному, або в Салехарді їй не дадуть концерт провести. Ну і, безумовно, цей Пригожин, хоч він і громадянин Ізраїля, як будь-яка порядна артистична натура, вони всі громадяни Ізраїля, але тим не менш, зрозумійте, гроші то вони заробляли на теренах Російської Федерації концертами Валерії. І, ну, таке, я навіть не те, що я їм не, не співчуваю, безумовно, але, повірте, це дуже знаковий момент, що ось такий, цей російський істеблішмент, ось це їх реальні думки, які вони не можуть дозволити собі, безумовно, в публічному просторі, і вони там всі ліжуть, вибачте, дупу своєму царю, розповідають, який він великий, який він Бог і все. І ось цей його запис свідчить про те, що вони реально думають про е, цього узурпатора. Ну, цікаво, як далі будуть розгортатися події. А зараз я друге, це про наші, про енергетичні речі. Е, мені дуже зараз, ну, з одного боку, адекватно я сприймаю, що сьогодні буквально енергетики наші в Брюсселі домовляються, це і міністр Галущенко, це і голова правління НАК «Нафтогазу» Чернишов. Вони ведуть переговори про те, як дійсно ми можемо і на яку допомогу, підтримку, співпрацю розраховувати в ході і цього року, і підготовки до нового опалювального сезону. Але одразу хочу сказати, їх зустрічають дуже там непогано. Це і Кадрі Сімпсон, це відповідний єврокомісар з енергетики, це і Шефчович, це і інші дуже високі посадовці Європи. Але я переконаний, що говорять вони, вони про одне, про те, що говорить, говорив буквально п'ять днів тому е, На засіданні нашого комітету представник Єврокомісії по енергетиці Торстен Волерт. Він німець, такий розумна, адекватна людина. І коли почалася дискусія серед моїх колег, а як ви будете нам допомагати, а що ви там нам будете давати, а він чітко сказав: панове українські депутати, Євросоюз – це не донор, це ваш партнер. Ще раз повторюю, Євросоюз не розглядає себе донором в стосунках з майбутнім своїм членом України. Він розглядає себе як партнер. Пояснюю. Ми готові, Євросоюз, давати вам можливість інтегрувати енергосистему з нашою, допомагати енергетично, коли у вас є проблеми з енергетикою. Ми готові інтегрувати газові мережі в сховищах ваших, зберігати європейський газ, інтегрувати максимально ринки, в першу чергу енергетичний, газовий, інші, розумієте, ринки. Це все ми готові. Ми готові надавати вам якісь програми, якісь пільгові кредити, якісь там інші цільові фінансові програми, але ми точно не збираємося дотувати вашу енергетику. До чого я веду? Я не хочу пророкувати, але зрозумійте, будь ласка, що оскільки наша енергетика, ну, практично ніколи, я так само, як і газова сфера, не, не жили в справжніх ринкових умовах, там накопичилося безліч проблем фінансових, безпорадних, непрофесійних, управлінських помилок і так далі і тому подібне. Але не випадково сьогодні влада України, і в першу чергу уряд, реально розглядає можливості, ну, м'яко кажучи, підвищення цін. Я не кажу повного відпуску у вільний ринок, бо тоді би це було б більше, ніж шокова терапія для поляків свого часу. Але я розумію, що вони далі тримати ось ці всі свої ігри популістські не здатні урядовці, і навіть зараз вони в цій ситуації воєнного стану, війни і коли падіння доходів, вони розглядають як абсолютно неминучий ось цей варіант якогось там, е, ну, вибачте, підвищення. Як це буде виглядати, поживемо, побачимо. Не хочу я на цьому спекулювати, оскільки розумію, що не заздрю я сьогодні урядовцям і, безумовно, президенту Зеленського, який так само не може цього не розуміти, але він так само мусить зрозуміти, що він втратив е, з початку своєї каденції дев'ятнадцятого року, а, до речі, зараз буде четвертий рік вже, да? Правильно, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, четвертий рік каденції президента Зеленського, і він перші свої роки втратив завдяки тому, що сам не розумів до кінця енергетичні проблеми, завдяки тому, що повірив і довірився своєму оточенню, яке йому втирали там байки різні, і в результаті втратили для дуже потужного руху по залученню коштів, по інвестиції, по модернізації енергетики, житлово-комунального господарства. Після і вже на попередників, ну, важко буде перекладати відповідальність. Безумовно, хочу дочекатися по Коболєву кінця цієї епопеї, по Вітренка. Безумовно, хочу зрозуміти, що ж відбувалося в Укрнафті, скандал за скандалом, скандал в Центренерго, в вугільних державних компаніях, в Енергоатомі. Там суцільний скандал, безумовно. І там свої корупційні складова, вона була, є, на жаль, присутня і зараз. Але те, що доведеться дуже, ну не дуже, давайте так скажемо, популярне рішення приймати в енергетиці нинішній владі, які вона свого часу профукала е, в цей період стартовий, ну, на превеликий жаль, я бачу всю очевидність цього. Вибачте, не хочу псувати вам настрій, ми все рівно переможемо, але легко не буде. Я думаю, що ви і самі розумієте, якщо ви дорослі люди. Крайніх будемо шукати пізніше. Дякую, з вами був Олексій Кучеренко. Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні! До побачення.